Псалом сімдесятий. Давидові, синів Йонадава та перших полонених. На Тебе, Боже, покладаю надію, тож хай не буду засоромлений навіки. У своїй праведності врятуй мене, визволи мене, прихили до мене своє вухо і спаси мене. Будь для мене Богом-захисником, міцною опорою, щоб мене спасати, бо Ти моя сила і мій притулок. Боже мій, визволи мене з рук грішника, з рук беззаконника і неправедного. Адже Тебе, Господи, я з нетерпінням очікую. Господь моя надія від моєї молодості. На Тебе я покладався від народження, від лона моєї матері Ти є моїм покровителем. До Тебе постійно лине моя пісня. Я став для багатьох, наче диво, але Ти могутній помічник. Хай наповняться мої уста хвалою, щоб я оспівував Твою славу, весь день Твою велич. Не відкинь мене в час старості, не залиш мене, коли мене покине моя сила. Бо наговорювали на мене мої вороги, ті, які чатують на мою душу, разом змовлялися і казали: Бог його покинув, женіться за ним і схопіть його, бо нема того, хто би його врятував. Боже, не віддаляйся від мене, Боже мій, прийди мені на допомогу. Хай будуть засоромлені й щезнуть ті, які зводять наклепи на мою душу. Нехай вкриються ганьбою і соромом ті, котрі зичать мені зла. Я ж завжди буду надіятися і примножувати всю Твою хвалу. Мої уста сповіщатимуть про Твою праведність увесь день про Твоє спасіння, бо я не навчений книжного мистецтва. Я прийду в силі Господній. Господи, триматиму в пам'яті лише Твою праведність. Боже, Ти мене навчив ще в моїй молодості, тож я досі розповідаю про Твої чудеса. Аж до старості й похилого віку не покинь мене, Боже, доки не розповім про Твою могутню силу кожному поколінню, що прийде, про Твою силу і праведність Твою.
Боже, величні діла, які Ти вчинив, сягають аж до найбільших висот. Боже, хто подібний до Тебе? Які великі й страшні муки Ти показав мені, та, повернувшись, Ти мене оживив і знову вивів мене з бездонних земних глибин. Ти примножив свою велич і, повернувшись, мене потішив і знову вивів мене з бездонних глибин землі. Тож буду прославляти на музичних інструментах Твою правду, Боже, на гуслах буду грати Тобі, святий Ізраїля. Мої вуста й моя душа, яку Ти визволив, радітимуть, коли я буду співати Тобі. Також і язик мій повсякдень буде навчатися Твоєї праведності, а ті, які шукають мені зла, покриються соромом і ганьбою.
Послання до євреїв, розділ четвертий. Тому, поки діє обітниця увійти до його відпочинку, біймося, аби не здалося комусь із вас, що він запізнився. Адже ми, як і вони, одержали добру звістку. Але слово, яке слухали, не принесло їм користі, бо не слухали з вірою. Ми, які повірили, входимо до відпочинку, як він провістив. Я присягнув у моєму гніві, що не увійдуть до мого відпочинку. Хоча діла його були закінчені при створенні світу. Тому що сказав десь про сьомий день ось так: «І відпочив Бог сьомого дня від усіх своїх діл». І знову тут: «Не увійдуть до мого відпочинку». Отже, виходить, що деякі увійшли до нього, а ті, хто раніше одержав добру звістку, не увійшли через непослух. І знову призначає якийсь день, сьогодні, кажучи через Давида по багатьох роках те, про що раніше говорилося. Сьогодні, коли почуєте його голос, не зробіть закам'янілими ваші серця. Якби Ісус Навин дав їм відпочинок, то не говорив би після цього про інший день. Отже, для Божих людей залишається дотримання суботи, бо хто увійшов до його відпочинку, той і відпочив від своїх діл, як Бог від своїх. Тож поспішімо увійти до того відпочинку, щоби хтось не впав у непокору за тим же прикладом. Адже Слово Боже живе і діяльне, гостріше від усякого двосічного меча. Воно проникає аж до поділу душі й духа, суглобів і мозку кісток, судить думки й наміри серця, і немає створіння, яке б сховалося від нього, але все оголене й відкрите перед його очима. Йому дамо звіт. Тому, маючи великого первосвященника, який пройшов небеса, Ісуса Божого Сина, тримаймося визнання. Адже маємо не такого первосвященника, який не може співчувати нашим слабкостям, але який, подібно до нас, був випробуваний у всьому, за винятком гріха. Тому приступаймо сміливо до престолу благодаті, щоб одержати милість і знайти благодать для своєчасної допомоги.
Друга Царів, розділ двадцятий. У ті дні Езекія смертельно захворів. До нього прийшов пророк Ісая, син Амоса, і сказав йому: Так говорить Господь, зроби заповіт твоєму домові, бо ти помираєш і не житимеш. Езекія повернув своє обличчя до стіни і помолився до Господа, кажучи: О, Господи, згадай, що я ходив перед Тобою по правді й усім серцем, і я чинив те, що добре у Твоїх очах. І заплакав Езекія великим плачем. А Ісая був у середньому дворі, і до нього було Господнє слово, що наказувало: Повернися і скажеш Езекії, проводиреві мого народу. Так говорить Господь, Бог Давида, твого батька. Я почув твою молитву і побачив твої сльози. Ось я тебе вилікую. На третій день ти підеш до Господнього дому. І я додам п'ятнадцять років до твого віку і спасу тебе і це місто з-під влади ассирійського царя. Я щитом прикрию це місто заради мене і заради мого раба Давида. А далі він сказав: хай принесуть в'язку смоківниць і покладуть на струп, і видужає. А Езекія звернувся до Ісаї: Який знак, що мене зцілить Господь, і я піду до Господнього дому на третій день? Ось знак від Господа, сказав Ісая, що Господь виконає слово, яке сказав. Чи нехай тінь піде вперед на десять ступенів сонячного годинника, чи нехай повернеться назад на десять ступенів. А Езекія сказав: легко тіні зміститися вперед на десять ступенів. Ні, але нехай повернеться тінь назад на десять ступенів. І пророк Ісая закликав до Господа, і тінь на позначках сонячного годинника повернулася назад на десять ступенів. У той час Мародах-Валадан, син Валадана, вавилонського царя, послав листи і дари до Езекії, бо почув, що Езекія захворів. І зрадів ними Езекія і показав їм увесь дім зі скарбами, срібло і золото, пахощі й добірну олію, дім і посуд, і те, що знайшлося в його скарбницях. Не було речі, якої їм не показав Езекія у своєму домі та в усьому своєму володінні.
Після цього до царя Езекії прийшов пророк Ісая і запитав його: про що говорили ці чужинці і звідки прийшли до тебе? З далекої землі прийшли до мене, з Вавилону, сказав Езекія. А він запитав: що побачили у твоєму домі? І той сказав: побачили все, що в моєму домі. Не було в моєму домі чогось такого, чого я їм не показав, навіть те, що в моїх скарбницях. Тоді Ісая промовив до Езекії: послухай слово Господа. Ось приходять дні, і буде забрано до Вавилону все, що у твоєму домі, і що зібрали твої батьки аж до цього дня. Не залишиться і речі, як сказав Господь. І твої сини, які вийдуть з тебе, яких породиш, будуть забрані, вони будуть євнухами в домі Вавилонського царя. І промовив Езекія до Ісаї: добре Господнє слово, яке він сказав, нехай тільки буде мир у мої дні. А решта оповідей про Езекію, про всі його могутні вчинки і те, що зробив, про криницю, про водогін і що він провів воду до міста, чи не записане це в книзі літопису царів Юди? І Езекія заснув зі своїми батьками і був похований у місті Давида, а замість нього зацарював його син Манасія. Друга царів, розділ двадцять перший. Манасії було дванадцять років, коли він зацарював, і п'ятдесят п'ять років царював у Єрусалимі, а ім'я його матері Опсіва. І він робив зло в очах Господа за гидотами народів, яких Господь вигубив сперед синів Ізраїля. І він повернувся і відбудував високі місця, які знищив його батько Езекія, і поставив жертовник Ваалові, і зробив священний гай, як робив і Ахав, цар Ізраїля, і поклонявся всій небесній силі і служив їм. І збудував жертовника у Господньому домі, де він сказав: «В Єрусалимі встановлю моє ім'я». Він збудував свій жертовник для небесної сили у двох дворах Господнього дому, і провів своїх синів через вогонь, і ворожив, і чарував, і робив заклинання і чари. Він у надмірі чинив те, що є злом в очах Господа, щоб викликати його гнів. І встановив божків священних гаїв у домі, про який Господь сказав Давидові та Соломонові, його синові: у цьому домі та в Єрусалимі, який я вибрав з усіх племен Ізраїля, установлю там моє ім'я навіки, і не дозволю, щоб знову зісковзнула нога Ізраїля із землі, яку я дав їхнім батькам, які зберігатимуть усе, що я заповів, згідно з усякою заповіддю, яку їм заповів мій раб Мойсей.
Та вони не послухалися, і Манасія звів їх з дороги, щоб вони чинили зло в Господніх очах, більш ніж народи, які Господь усунув сперед синів Ізраїля. І сказав Господь через своїх рабів пророків, кажучи: за те, що Манасія, цар Юди, чинив ці низькі гидоти, гірші з усіх, які чинив Аморей, який був раніше, і привів їхніми ідолами до гріха і Юду, не так, так говорить Господь Бог Ізраїля: ось я наводжу зло на Єрусалим і на Юду, так що в кожного, хто почує, задзвенить в обох його вухах, і простягну над Єрусалимом міру Самарії та важки дому Ахава, і очищу Єрусалим, як очищається посуд, що чиститься і перевертається на своє лице, і відкину останок мого спадку, і дам їх у руки їхніх ворогів, і будуть на пограбування і як здобич усім їхнім ворогам, оскільки чинили те, що є злом у моїх очах, і викликали мій гнів від того дня, коли я вивів їхніх батьків із Єгипту, і аж до цього дня. І Манасія пролив дуже багато невинної крові, аж доки не наповнив Єрусалим від краю до краю, не враховуючи його гріхів, якими довів Юду до гріха, щоб вони чинили те, що є злом в очах Господа. А решта оповідей про Манасію і про все, що він чинив, і його гріх, яким грішив, чи не записане це в книзі літопису царів Юди? І заснув Манасія зі своїми батьками, і був похований у саду свого дому, у саду Озії, а замість нього зацарював його син Амон. Амон був двадцятидвохлітнього віку, коли він зацарював, і два роки царював у Єрусалимі, а ім'я його матері Месоллам, дочка Аруса з Єтеви. І він робив зло в Господніх очах, як робив і його батько Манасія, і ходив кожною дорогою, якою пройшов його батько, і служив ідолам, яким служив його батько, і поклонявся їм. Він залишив Господа Бога своїх батьків і не пішов по Господній дорозі. Проти нього зробили змову слуги Амона, і вони вбили царя в його домі. Та весь народ землі побив усіх тих, хто змовився проти царя Амона, і замість нього народ настановив царем землі його сина Йосію. А решта оповідей про Амона, що він чинив, ось чи не записане це в книзі літопису царів Юди. І поховали його в його гробниці в саду Ози, і замість нього зацарював його син Йосія.